Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку вам.
Пане Юрію, пропоную розпочати з оперативної обстановки, яка зараз в області, як поводять себе окупанти, скільки обстрілів, яка щільність, які зараз райони найбільше страждають, потерпають від ворожих обстрілів?
Ну, найбільше потерпають це завжди цей район, якраз де проходить лінія фронту. Але ж ворог знову ж почав застосовувати і балістичні ракети, і крилаті ракети, і С-300 в тому числі, і завдає удару вже трошки більше вглиб нашої території, подалі від лінії оборони. А на загал у нас сьогодні 96 обстрілів, здебільшого це є артилерійські обстріли, знову ж потерпають такі населені пункти, як Гуляйполе, Оріхово і так далі. У нас надійшло 17 повідомлень про руйнування мирних осель і, на щастя, у нас без постраждалих.
А яка ситуація у Запоріжжі?
Все добре, все тихо.
І вночі також.
Так.
Пане Юрію, а чи відбувається зараз евакуація з прифронтових регіонів, чи виїжджає більше людей, тому що скоро осінньо-зимові холоди і, ймовірніше за все, ворог буде обстрілювати інфраструктуру, а прифронтові території вони взагалі постійно під постійним обстрілом, то чи збільшується кількість охочих виїхати?
Ви знаєте, немає такої масової евакуації людей. У нас, ви знаєте, що в двох районах йде примусова евакуація родин з дітьми. У нас вже залишилось з 58 дітей 14, і ми продовжуємо в цьому напрямку роботу. Але поки що люди знаходяться там, де є. Більш того, у нас температурний режим ще теплий.
Щодо підготовки до зими, як ви оцінюєте стійкість інфраструктури, яка сьогодні є у Запоріжжі і регіоні, враховуючи, що і представники уряду України, і президент Володимир Зеленський попереджають, що взимку обстріли по об'єктам енергетики, зокрема, можуть відновитися?
Ну, ми готові по тим відсоткам, як необхідно, готові вже до осінньо-зимного періоду. Це як і місто Запоріжжя, Запорізький район. А якщо говорити про ті населені пункти, які без опалення і без такої інфраструктури, як була до війни, то у нас вже розпочали ми знову ж відкривати там, де є необхідність, пункти незламності, знову ж з старлінками, знову ж з генераторами і так далі. Тобто ми будемо готові.
А чи стало генераторів більше і чи стане пунктів незламності більше?
А вже ж, по тим населеним пунктам, де йде найщільніший обстріл, ми ж розуміємо, що ці пункти незламності мають бути в бомбосховищах або у безпечних місцях, це саме найголовніше. Генераторів у нас стало більше. І за рахунок як і міжнародних волонтерів, і донорів в тому числі, так і за рахунок держави і Кабінету міністрів України.
Що сьогодні окупанти роблять на території Запорізької атомної електростанції?
Зазвичай, як зазвичай, вони продовжують там зберігати своє озброєння, продовжують звідтиля стріляти по нашим мирним населенням, населеним пунктам точніше, продовжують в Енергодарі безпосередньо так звані вибори, продовжуються з 8 по 10 числа під дулом автоматом, як і по всій території Запорізької області, з рекомендаціями, за що голосувати, розуміємо. От. Також продовжується і, скажімо, терор, і деякі, як і на самій Запорізькій атомній електростанції, працівники іноді зникають, потім з'являються, були на підвалах.
Пане Юрію, а скільки зараз росіян на Запорізькій атомній електростанції, скільки там військових і скільки там українського персоналу?
І у якому стані сам об'єкт?
Ну, давайте так, про кількість росіян і персоналу я не можу вам відповісти. А саме про об'єкт, то у нас, виходить, 5 реакторів, вони в холодному охолодженні, а шостий реактор, він зараз в гарячому охолодженні. Тобто він працює сам на себе. Якщо говорити про рівень радіації, то він відповідає нормам, а якщо говорити про ставок-охолоджувач, то достатньо води для того, щоб шостий реактор саме охолоджувався.
А як щодо наслідків підриву Каховської ГЕС для Запорізького регіону?
Ну, саме місто Запоріжжя у нас бере з верхнього б'єфу воду, тому у нас немає з цим проблем. А якщо говорити про нижній б'єф, то це у нас одна громада, це Біленьківська громада, але ми ще зразу після підриву Каховської ГЕС продовжили трубу водозаборну, зробили все для того, щоб люди не страждали.
Що відомо про хід так званих виборів, які імітують окупанти на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Ну, в деяких населених пунктах він раніше не почався, в деяких трошки пізніше, але він іде, люди, скажімо так, масово не ходять, навіть є випадки, коли виганяють і під дулом, я ж говорив, автоматом в тому числі, щоб йшли на вибори. Як і, в принципі, темпи паспортизації, вони зменшились, тому що вони максимально хотіли зробити так, щоб це було під вибори, що це росіяни голосують, але все ж таки.
Ви кажете, темпи паспортизації зменшилися. Чи відомо взагалі, скільки роздали росіяни паспортів незаконно на території області?
Знаєте, точної цифри немає, але знаємо на 100%, що це було примусово. Примусовість була в різних формах, як і ненадання медичної допомоги, або, наприклад, ми вас будемо виселяти з ваших помешкань, якщо ви не отримаєте паспорт і не перереєструєте ваше помешкання, чи землю, чи щось інше. Були випадки, коли такі сім'ї навіть вивозили в невідомому напрямку, де вони зараз, ніхто не знає.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.